Доброго дня, шановні гості! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом сливового пирога. Зараз ми розбиваємо два яйця і півстакана сахару. Добавимо сто грам м'якого вершкового масла. Так. Збиваємо масло. А зараз додамо стакан мукички, я зараз буду частями додавати, розпушувач. І треба ванілінчику трошки додамо. Так. І збиваємо далі. Ось таке ми одержали густеньке тісто. Отаке воно, такої консистенції. А зараз ми підготуємо форму для випічки. Ось так виклали ми в форму тісто, поклали сливки в тісто, вклали серединкою вверх. Ну і бажано, звичайно, притрусити сливки коричневим сахаром. Але у мене немає коричневого сахара, зараз попробую притрусити таким, не сахаром, а цукром. Все забуваю. Ось так сливки притрушу трошечки, воно так буде смачніше. Отак от. Так. Так. І все. Ставимо випікати. Вийняли з духовочки наш сливовий пиріг, ось такий він красунчик. Зараз охолоне, притрусимо цукровою пудрою і будемо смакувати. Так, зараз притрусимо цукровою пудрою. Ось так. Щедро. Ось такий він тепер уже прикрашений.
Так що я б вам радила приготувати. Зараз сезон слив, і він дуже смачний, простий в приготуванні. Рецепт я опишу в описі під відео. Заходьте, дивіться рецепт, дивіться відео і готуйте для своїх рідних, своїх діток. Дуже смачний, він вам сподобається. А на сьогодні все. Рецептом я з вами поділилася. І тепер до нових рецептів. До побачення!